Оце вересень дві тисячі двадцять другого року. Е, Отам, отам Гостомель, отак Буча. І отут стояла наша установка, яка гати-, гатила так, що с-, вікна дрожали. Ну, а обстрілу тут не було. Вони не дійшли де-, десь двадцять кілометрів. А і, і інші говорять, що тут кілометр були танки від цього. А ось там, отут, я бачив е, винищувач. Ч-, він так літав, так от кружляв так над е, окопами. Це, мабуть, був російський винищувач, вони так пугають. Бо П П О було знищено. От. А от біля вікон, от ось тут, отак от, е, десь, е, метрів сто від нас, пролітали два гелікоптера. І це в перший день чи другий, що ми ще не знали. Я, я шукав чи зірки, чи український флаг і не бачив. От прямо отут сто, сто метрів я їх бачив. Два таких величезних гелікоптери. І туди куди, кудись полетіли на Гостомель. І це дуже, дуже щастя велике, що вони сюди не дійшли і це не розрушили. Бо тут би все було б розрушено, розумієте? От бачите, як Швейцарія. Тут така, га-, таке гарне село, це під Києвом, Житомирська траса. От вся, вся оця траса була заповнена а, три, три дні. З два-, двадцять четвертого лютого е, заповнена була автомобілем, що, що їхала на Львів. А потім все з-, е, прекратилося, бо вони стали обстрілювати і машини. Багато людей загинуло. За час тут ще відстроюється. Бачите, хоч ще війна в розгарі, але ми наступаємо. Тут же мир. Слава Україні!